Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Нагадаю, що ви чуєте нас у Харкові на частоті дев'яносто два і два, в Балаклії дев'яносто п'ять, Близнюки сто сім і п'ять еф ем, Вовчанськ сто і два еф ем. Ну що ж, друзі, будемо продовжувати наш неспішний ранок тим, що розкажемо вам, як можна проявити фантазію в будь-якій професії. Чим би ви не займалися, можна дарувати радість людям. Бо сьогодні в мене в гостях знову Іван Біда, керівник відділу прямої реклами в OnTaxi, а також Микола Чепенко, це драйвер і менеджер Черкас. Доброго ранку, друзі. А, подайте голос,
Доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку.
<laughs> а то ви заснули в мене. А, так, і е, ми сьогодні будемо розповідати про дуже цікаву машину Миколи, правильно?
Так.
Розказуйте, я не знаю, з кого з вас почати. Є по Харкову і зараз їздить машина, прикрашена, правильно?
Так.
Так, і що там в ній цікавого?
Е, ну, дивіться, машина як машина, але вона така, ну, мені дали таку прозвисько машині – Санта мобіль. Е, вона прикрашена гірляндами, е, в ній пахне мандаринками, е, в салоні автомобіля теж є гірлянди, е, є цукерочки, е, є гарний настрій, позитив, е, щирі посмішки і радість та натхнення.
Так. Як харків'янам проїхатися в Санта-Мобілі, що для цього потрібно? Вгадати неможливо, правда?
А все дуже просто. Замовляйте онтаксі, і к вам приїде прикрашене авто. О, Коля буде працювати кожен день, поки свята, і буде виконувати дуже багато замовлень, тому вірогідність, що він приїде саме до вас, вона така немаленька.
Угу.
Якщо ви там на свята плануєте три, чотири, п'ять разів замовити, то є вірогідність, що після, після якоїсь там корпоративу або прогулянки до вас приїде ще Санта мобіль, дасть вам цукерок, шампанського, мандарини, і ви ще більш заряджені пі-, підете додому або далі на свята.
Я знаю, що спочатку, Микола, це була власна ініціатива, правда?
Так.
Ви, ви вирішили, ну це ж не перший рік ви займаєтесь тим, що їздите або по Харкову, або по якомусь іншому місту, якраз там в костюмі Санта-Клауса з мандаринками.
Е, це вже третій рік. Е, до цього я прийшов, скажімо так, натхнення дала моя дружина.
Угу.
Е, потім якось ми наткнулися на фільм американський. Ми побачили, як там прикрашають, е, в Штатах автомобілі. У нас цього тренду ще не було.
Угу.
Ми вирішили це підхватити і взяти в свої руки. Е, воно вийшло дуже круто.
Я не можу передати ці емоції, які я дарую людям.
Ну, і зато я знаю, що ви ж можете вловлювати. Це ж повноцінний обмін. Ви даруєте радість пасажирам, які сідають, а вони повертають її вам, правда?
Так.
А, які емоції бувають? Що буває? От сідає людина і, і, і що?
Дивіться, ну тут е, емоції у чотирьохрічного там хлопчика.
Угу.
Він сідає там, ой, мама, дивися, там Санта, ось цукерочки, ось мандариночки. І сідає там дядька, який йшов там хмурий, шістдесят років, він сідає, він теж так падає в це дитинство, він щира така посмішка, ну, це дуже кльово.
Угу.
Із жіночого полу теж так. Дуже багато, в мене, наприклад, вчора була така ситуація, сів військовий, ну, він, він, він аж прослізився.
Угу.
Це було дуже кльово. Він впав в радість, він знімав цю поїздку, каже, я хлопцям зараз покажу, а він в шпиталі лежить.
Угу.
Каже, я хлопцям на фронт відправлю, там в наш чат. Це, каже, кльово, ви молодець. Ну, йому дуже сподобалось.
Угу. Угу. Е, Івана, ви не плануєте підтримувати ініціативу Миколи, окрім того, що, ну, от є один Микола, а може, треба там на свята запустити десант такий, щоб було багато водіїв з, з прикрашеними авто?
Да, тут е, такі думки були. В минулому році ми навіть конкурс, або, чесно, не, не пам'ятаю, в минулому році чи ще,
В минулому.
Угу.
да, конкурс робили прикрашених автівок. А в цьому році ми були трошки зайняті там благодійними е, івентами, ми до цього не добралися, так би мовити. Але е, якщо к нам, наприклад, водій приходить з ініціативою, як Коля, да, каже, я хочу, я вмію бачити, який був результат, я можу в цьому році продовжити.
Угу.
То ми з задоволенням підтримуємо, там і подарунками зарядимо, так мовити. І в цьому році ми не возглавили цю ініціативу, да, не запустили, але підтримати ми з задоволенням можемо. Ми знаємо, що таких водіїв у нас багато. Ми цукерки закупляємо, наші брендовані таксі роздаємо їм, щоб вони клієнтам роздавали.
Угу.
Це теж дуже такі круті емоції у клієнтів, коли вони беруть там цукерки, там побажання якісь новорічне. Це така невеличка шоколадна плиточка, але в неї більше, ніж це просто шоколадка, насправді.
Ну, це правда, це правда.
Це увага.
Дуже приємно буває, коли сідаєш в машину і тут раптом тобі оп, дають цукерку, в тебе підвищується настрій, навіть якщо ти не їш цукерок. <laughs> Чесно кажу. Бо я там, наприклад, ну, ну, я знаю, що я її не буду їсти, я її швидше за все комусь віддам. От, але в тебе автоматично підвищується настрій, це так працює. Це ми як дійсно дорослі діти, яким дають цукерочку і одразу о, <laughs> емоції хороші.
А, я знаю, що е, в цьому році е, ви Миколі допомагаєте, правильно? Це, там є навіть шампанське в цьому
А,
Так.
прекрасному таксі.
так, та,
Слухачі, радіослухачі, взагалі, зверніть увагу, ви викличте онтаксі собі, тому що там є шампанське. Я не знаю. Я б це зранку якби замовила собі, я б приїхала в значно кращому настрої на етер. Мені тут його, звісно, двоє прекрасних гостей підвищують, як можуть. От, але реально, викликаєш таксі, приїжджає водій, прекрасно вдягнений, в нього є цукерки, в нього є шампанське. Боже, то що ще треба?
може з ним їхати і далі, продовжувати маршрут.
Да, можна, можна без, безкінечну <laughs> поїздку собі влаштувати, їздити цілий день.
Да.
<laughs> А,
А, да, ми, е, Миколі в цьому році там, шампанське, е, так би е, жаргонно зарядили, да, авто шампанським, е, там, з костюмом трошки допомогли, цукерки, е, але це, це все було неможливо, якщо б Коля не проявив свою ініціативу і, і головне людина, бо можна вдягти в костюм кого завгодно, але не буде, то, да, того настрою не буде.
угу. А настрою не буде.
І тут головне, хто в цьому костюмі, да, як з Бетменом.
Та, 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 та. <laughs> Це да, це є таке. А, Микола, а, а, ну окей, дійсно, а де ви берете настрій такий хороший?
М,
Зранку. Ми ж всі зранку прокидаємося, хтось не доспав, хтось не дуже хоче виходити на роботу, там, а вам треба зраночку. Ви рано їздите чи як? Чи надвечір більше?
е, Я більше стараюся виїжджати після обіду, тому що е, зранку м, мій автомобіль, скажімо так, непомітний.
Після обіду. Ага, ага, тут є ще стратегія.
А, а після обіду вже стратегія включаються, всі фонарики, всі гірлянди, і я їздю як ялиночка по місту, заряджаю людей.
<laughs> Угу, угу. Так, так, так. Ну окей, а де настрій берете?
Е, Дивіться, тут е, настрій.
Вам то шампанського не можна пити, ви за кермом. <laughs>
Так, але настрій цей ще з самого дитинства з'явився. Для мене Новий рік — це, мабуть, свято номер один. Це саме найголовніше, ну, для мене.
Угу.
В мене це краще, ніж день народження. Е, З самого дитинства я просто пам'ятаю, як ми проводили ці свята, велика ялинка там до потолка дома стоїть, купа іграшок, е, велике застілля, всі в гарному настрої. І це якось в мене воно внутрі мене.
Угу.
Ось, і тому я так вирішив дарувати цей настрій всім. Тому що всі ходять як тучки, незважає на все ставлення.
Ну, тим паче, що зараз, коли е, я думаю, що Будь-який засіб, який може хоч трішечки дарувати людям радості, зараз дуже цінний, тому що ми і так ясно, що ми, ну, не стаємо в прекрасному настрої кожного дня. Якщо, як я кажу, бодай там одна людина посміхнеться завдяки цим ліхтарикам, то це вже велика справа, направду. А ви готуєтесь якось, я не знаю, може передивляєтеся якісь новорічні шоу, може ви жартуєте, що якось з людьми, ні?
Ні, дивіться, це все від щирого ж серця, все вживу.
Угу. Угу.
Е, просто в мене, от я легкий на підйом, скажімо так, і я вмію до кожної людини маю свій підхід. Я можу підстроїтися до злої людини, до агресивної. Я з кожним знайду свій язик, і це все виведе на щиру посмішку, радість та отакі щирі емоції.
Треба буде мені в поганому настрої до вас сісти, подивимось, чи спрацює. <laughs>
Все спрацює.
Перевірити.
Та, та, та. Бо нас направду, ну, <laughs> це складно. Окей, а ладно. Слухайте, Вань, ми з вами розмовляли буквально там місяць тому, і якраз OnTaxi готувала офігенний календар на двадцять четвертий рік. Ви збирались його розігрувати. Давайте розкажемо радіослухачам, а що, що вдалося в результаті от нашого етеру, бо я знаю, що є плоди, і плоди хороші.
Так. Так, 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 так. Є, ми вже нещодавно, буквально до Різдва, вже сплатили рахунок завдяки тому, що ми відправили, там, продали за донати календарі на вже на суму тридцять п'ять тисяч гривень. І ми закупили на ці гроші вже для першого фонду, не фонду, а Антарес – це кінологічний клуб.
Угу.
Там люди, які не професіонали, вони навчаються шукати людей під завалами, і їм потрібна там допомога.
Угу, угу. Угу.
І ми закупили їм клітки для тварин. На цю суму вже найближчим часом їх будуть відправляти, передавати, але ми збір продовжуємо, календарі ще залишаються, і далі ми будемо збирати донати для ю ей Animals, для евакуації тварин із а, територій, які під обстрілами, з небезпечних зон.
Угу.
Тому ми продовжуємо.
Угу, угу.
В січні ми, скоріш за все, будемо ще продовжувати цей збір, а там вже будемо дивитися далі.
Угу. Отже, друзі, якщо ви зайдете, наприклад, на соціальні мережі OnTaxi, то ви можете знайти там календар, він дуже мило виглядає. Кожен місяць там окремі якісь тваринки і є там різноманітні поради від них навіть. От, і ще, що там найкраще в цьому календарі, та що мені дуже імпонує, що кожен день там немає, ну майже кожен день розписано якесь свято, і це свято стосується якраз анімалістичної якоїсь тематики, тобто там не написано там Різдво, там може бути написано День хом'яків, або там день, коли можна погладити щуку. <laughs> Ну, тобто якісь такі абсолютно неочевидні свята, які з нами поруч. І ось це теж те, про що я кажу, що те, що може підвищити настрій нам в нашій, нашому сьогоденні, в нашій буденності, яка нас оточує.
Так, бо можна пропустити свято і не привітати, наприклад, якогось коргі в своєму дворі. <laughs> Ви зустріли такі, сьогодні день коргі, зі святом тебе, і все. Вам, нам же ж неприємно, коли нас не вітають з нашими професійними святами. Неприємно, і тому...
Ну от класно, що можна таким чином не тільки там собі підвищити настрій, а й ще й, наприклад, тим самим власникам коргі, тому що вони підуть далі довольні. А це класно впливає на самих тваринок, коли довольний, <laughs> довольний йде господар, то й тваринка буде довольна. Отже, так, ну що, повернемося до Миколи і його Сантамобіля. А, здайте райони, де ви працюєте. А, бо, знаєте, ну от зараз нас слухають люди, які е, такі послухали, думають, ага, прикрашений Сантомобіль, а, чемний і дуже радісний водій, тому що він апріорі вже приїжджає до вас е, заряджений позитивом. Е, хочеться покататись.
Дивіться, в цілому для, скажімо так, для всіх людей це може бути рандомно, тому що акція діє по всьому місту, тому ловіть по всьому місту.
Ага. От ви хитрий.
Кон- кон- конкретно районів немає.
<laughs> Ага, ага.
Акція працює по самому місту, так що я буду їздити.
Тобто ви зранку як виїхали, то все, і, і, і немає конкретного, ну да, не зранку, після обіду, після обіду.
Зранку я не виїжджаю, після обіду.
Це я зранку виїжджаю. <laughs>
Тут ще такий є цікавий факт, це, можливо, для водіїв буде корисно, які нас слухають, що люди вдячні не тільки емоціонально, але й фінансово, бо ну, розуміють, що це такий дуже класний кейс, да, то водій заморочився відверто, і там Коля, не знаю, суми назвати, можливо, не треба загальні, але дуже сильно відрізняються від звичайних чайових там за добу.
Угу, угу, угу.
Тому що люди розуміють, що це великий труд, що це дуже така класна емоція, і люди вдячні. Вони розуміють, що за це треба подякувати. І це так добровільно, так би мовити.
Я можу додати не в цифрах, да, а в порівнянні.
Ну так. Угу.
За свята можна заробити більше, ніж в нашій країні середня зарплата.
Угу, угу. Отже, шановні водії таксі, якщо ви нас зараз чуєте, То, будь ласка, прикрашайте свої авто, беріть з собою хороший настрій в активі, беріть цукерочки якісь і, і творіть свято не тільки собі, а й іншим. Е, я, наприклад, нікого не вожу як таксі, таксі, але тим не менше їжджу теж з гірляндою всередині, і це підвищує настрій.
Тут ще є маленька від мене порада для водіїв, е, що треба трошки проявляти свою увагу для, скажімо так, ваших відвідувачів. Е, виділіть там формально три хвилинки, забіжіть в маркет, купіть кілограм мандаринів та пів кілограма цукерок. Е, повірте, буде настрій і у вас, і в фінансовому плані позитив, і ріст, скажімо так. Е, так і для пасажирів ви даєте настрій, е, і незабуваємі емоції, до вас будуть звертатися ще, і це,
Це мандаринки як депозит. <laughs> Це типу ти купив, вклав трішки, а потім воно повернеться до тебе дивідендами, причому такими, що це і хороший настрій, і, звісно, чайові, тому що, направду, за хороший настрій люди зараз ем, ладні е, давати гроші, тому що ми всі розуміємо, наскільки це для нас важливо.
ну, воно накопичується, так.
От я, наприклад, кожен день шукаю собі привід для радості. І інколи це доволі складна задача, тому що а от немає його, ну, типу, ті речі, які тебе радували раніше, вони тебе не радують. І дійсно дуже сильно все залежить від того, хто поруч з тобою, навіть якщо це рандомна людина, так, ми викликаємо таксі, ми не знаємо, хто приїде. От, а раптом приїжджає машина, в якій включені ліхтарики. Це вже е, дає плюс для дофаміну і ендорфіни, які ці гормони радості, вони ж реагують, до речі, на світло.
Так, так.
А, а як у вас підключені гірлянди? Ви їх на, напряму завели десь там в проводку машини, чи це якісь автономні у вас там, я не знаю, на батареях, може, якихось?
Е, В салоні на батареях, е, такі, які зовні наклеєні на автомобіль, це вже, скажімо так, там з блоками без перебою, там підключення до ю ес бі, підключення від всяких різноманітних там переходників, ну, але це не напряму від акумулятора.
Угу. Угу.
Це неможливо.
Угу. Ну, тобто, все безпечно.
Так.
Я, мене цікавить безпека для, <laughs> як завжди.
Е, Все безпечно, якщо заїжджаєш на мийку, миється автомобіль, воно випадає за, ну, захист, тому нічого не буде, не загориться, не замкне, все добре.
Угу. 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 А чим кріпили гірлянди до авто? Це ж шкода ліпити їх прямо
Е, так.
Саморізами.
Це, це, чесно кажучи, це найболючіше таке. Водії всі розуміють, що, типу, на, інколи навіть думаєш, боже, та я не буду ліпити ніяку наліпку, тому що, ну, попсує.
Е, дивіться, це не скотч, це не ізолента, це не клей Пе Ве А.
Це магія.
Це магія, це...
Так, так, так. Магія. Окей.
Не буду видавати секрети, але...
Ясно. Добре. Ну, коротше, друзі, якщо ви хочете дізнатися, яким чином е, водій Микола е, причепив собі оці прекрасні гірлянди, то е, все, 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 що, все, що можемо сказати, да, то треба замовити он таксі і рандомно просто, можливо, до вас приїде саме Микола.
То замовляйте он таксі, їдьте з ним і випитуйте.
Ну, принаймні, ви будете знати, що його звуть Микола, і треба подати. А е, яка марка авто? <laughs> О, бачите, тепер ви точно знаєте, що вам шукати.
Форд це Макс.
А, так, ну що, друзі, я вам дякую. Чесно, підняли мені настрій. От, я думаю, що ми і радіослухачам трішечки підняли настрій, і вони тепер більше якось радісно помандрують в цей сьогоднішній день, такий післяріздвяний, що коли ще можна дарувати подарунки одне одному. В принципі, подарунки одне одному можна дарувати, от починаючи з шостого грудня, як приходить Святий Миколай, і далі вже не зупинятися до першого січня тепер.
До восьмого березня.
<laughs> Ну, може, може і так. От, в принципі, даруйте радість одне одному щоденно, якщо можете. Наприклад, маленькими гірляндами на батарейках, це теж. В минулому році я, наприклад, розважалася тим, що своїм подругам, які виїхали з Харкова, я відсилала через нову пошту боксики, в яких були просто цукерки, зверху лежала гірлянда, я її включала одразу, вона на батарейках, все, і закривала, значить, і вони коли розпаковують, а вона одразу блимає там. Так, це стільки щастя було, хоча, ну, це реально по вартості е, е, трішечки, а по емоціям просто вагон.
Так, люди можуть купити мандаринів і кілограми, два і три, але одна мандаринка – це ти її не купиш, це емоція тобі її дарують, і ти просто розумієш, що це те, що люди шукають, і це не купити за гроші, це і радість.
От. Я завжди кажу, що найкраща мандаринка – це та, якою тебе пригостили, тому що вона завжди смакує інакше, правда? А, що ж, дякую вам за а, ранковий хороший настрій. А, дякую, онтаксі, за такий веселий партнерський етер. А ми з вами йдемо вже на музичну паузу і незабаром продовжимо, будемо з вами розбиратися, яким чином можна провести вихідні, якщо вони у вас плануються, або просто свій а, приватний час, на що його варто витрачати, на що не варто. Отже, йдемо на музичну паузу.